Я, як завжди, вас, до вас з'являюсь, коли кудись йду, ау, або <laughs> кудись готуюсь іти. Коротше, завтра йду, йдемо з чоловіком на хрестини до моєї двоюрідної сестри, з якою в мене виходить двадцять шість з половиною <laughs> років різниці. Але, ну так склалося, нічого не поробиш. І, е, коротше, ми даруємо гроші, конвертик, я вже склала. Але купила ще їй е, таке зоряне небо прикольне. У нас таке вдома є десь своє, нам хтось подарував теж колись. А я ще купила, коротше, отако. Тут немає батарейок. Треба, напевно, вставити, до речі, подивитися, чи вдома є. І працює також через ю ес бі, через блочок. Коротше, класна така штука. Думаю, може зараз ще їй цікаво не буде, але там через декілька місяців можна буде її ввечері включати, вона буде заліпати. Коротше, отакий міні-подарунок. Зоряне небо. Тут грошики в конверті. Складаємо в таку, е, цей, в таку сумочку, подарунковий пакетик. Ем, і, і, і що? А, я бачила вже свою сестричку. Їй ще нема місяця, менше місяця. А, коли три тижні, коротше, їй рівно три тижні. Я вже була в гостях в неї. Два, два, два рази? Двічі вже була, та двічі вже її бачила. І перший раз дарувала, коли приходила, то я дарувала такий кокон. Кокон не такий, щоб лежати в тому коконі, а типу як, ну, одежа, але кокон, коротше. Мами, вони зрозуміють, про що я говорю. Е, класна штука. Я купила таку якісну, теплу. Це собака, кіт, вони, коротше, тільки я включаю відео, вони тут як тут. Прикольна штука. І казала мені моя тьотя, у мене з тьотєю, до речі, моєю чотирнадцять років різниці, здається. Тобто я знаю на ти, вона моя тезка, її теж звати Свята. І казала, що прикольно, що малій заходить, спить тепленько і зручно. А ще сьогодні, тобто завтра хрестини, сьогодні в цієї моєї тьоті Свєти <laughs> день народження. І вона не святкує нічого, я їй виключно просто м- завтра в пакетик от кину такі е, просто приємності, чисто символічно. Такий купила їй олійку для губ. Думаю, може тут зняти оцей скотч. Я, напевно, знімлю цей скотч, щоб воно трохи було привабливіше, бо таке собі, я не буду відкривати повністю. Е, я по відгуках брала. Коротше, е, я зайшла чисто випадково в Єву, мені треба було подивитися. Так, Долі, злізь з зеліка, мені треба було щось там подивитися, я вже не пам'ятаю, що. А зараз в Єві йде акція на... Що це за... Забула. Чекайте. Так темно в кімнаті, і я не бачу.
А, це Патрісія Ледо. Думаю, що це? Е, зараз акція два дорівнює чотири. І я така думаю, блін, треба? Капець. Хотіла зняти, щоб було привабливіше, а воно так, той скотч так наліпили тут просто. І я взяла, коротше, чотири продукти. Чотири продукти взяла і... Капець. Тепер ще буде клейка ця основа. Ну що я за йолуп? <laughs> Скажіть, нащо я оце віддирала? Це ще гірше тепер стало. Прийдеться, напевно, повністю тоді розпаковувати. Я, напевно, тоді повністю розпаковую, бо це взагалі не діло. І я взяла чотири продукти. За два заплатила, виходить, два мені пішло в подарунок. Що саме я взяла? Взяла оцю олійку для губ. Я читала по відгуках, що вона прикольна. Типу, що люди її рекомендують взяти собі. Я собі теж хотіла її взяти, але в такому відтінку була тільки остання олійка, і я, коротше, <laughs> подумала, що не буду навіть, коротше, ну, не буду вам нічого відкривати. Ну, прикольно. Вона така тут, такого кольору яскравого. Насправді, це ж олійка, розумієте? Вона просто буде мати... Ой, який запах! Ой, який запах вообще огонь, чесно. І дуже крута кісточка. Клас. Просто. Ціна смішна, вона реально там щось поз... ну, зараз по знижці. Я не пам'ятаю точно, але вона мало того, що по знижці, так ще що кажу, зараз на Патрісія Ледо два дорівнює чотири. Взяла е, тьоті своїй, я взяла, коротше, о, таку олійку для губ прикольдесну, вона ж така з шимером аля. І я взяла дві, е, дві ці, боже, як вона називається? Е, два гелі для брів. Е, класний він, такий... Ем, в моменті, поки не висихає, трохи залишає таке відчуття склеювання на лобі. Долі, фу, почекай. Але потім, коли нормально висихає, то, ну, нормально, немає цього відчуття, бо я сьогодні його вже нанесла. Доволі непогано. Те, що читала, я брала по відгуках. У мене є... А, це мій відкритий, закритий тьоті. Тобто тьоті я взяла, коротше, таку олійку для губ і один гель для брів. А собі взяла, коротше, те, що два безкоштовно йшли, теж гель для брів. І взяла якусь таку пудру. Я спочатку думала її взяти тьоті, ну, що я беру її тьоті. Потім, коли її відкрила, ні, не буду її тьоті давати, бо вона, ну, така собі. Не хочу хейтити, але така собі. Соромно таке дарувати. Я от пробувала, взяла кісточку, попробувала на собі, тому не буду. А оці два продукти прикольні. Це по відгуках чула, що дуже прикольдесно. А гель для брів вже сама протестила свій, і мені зайшов. Непоганий. Такий з золотою, з золотою, коротше, цією кришечкою. Бо там були ще якісь зі срібною, то там такі собі відгуки. Дивіться, і що? Я отут відклеїла, і вроді класно виглядає. Тут не відклеїла, що лишати одне таке, одне таке, чи вже два відклеїти, я не знаю. Що, може, треба було не чіпати? Як думаєте? Ні, я відклею, тому що ці магніти мене бісять. Ну, погодьтесь. Ну, що це? Чи я буду з магнітами дарувати?
Все, я складу в такий пакетик, просто маленький подарунковий, і покладу туди в сумочку. А цей. Вже як будемо обідати, бо ми йдемо завтра е, на дванадцяту годину до церкви е, на Хрестини, а потім йдемо, звісно, ну, не звісно, то хто як собі хоче, але е, цей, тьотя. Моя, коротше, Свята е, з чоловіком, то вони будуть святкувати і е, в цьому заклад. Потім йдемо просто на обід. Просто на обід. Йдемо в заклад всі. Там, напевно, вже всі будемо вітати на красотку маленьку, дівчинку. І, е, коротше, цей. І якось так. Сподіваюся, завтра буде гарний день, гарна погода, бо в нас останні дні просто мерзость. Коротше, я відкрила. До речі, воно краще виглядає. Звісно, виглядає трохи як відкрите вже, знаєте, але я нічого не відкриваю, нічого не користуюсь. Оце понюхала, просто пахне бомбітельно. У нас ще є в місті декілька Єв. Мені здається, у нас на місто чотири Єви. чотири чи п'ять? Зараз в голову приходить чотири. Е, то я піду... Вдвох вже нема такої олійки, бо я <laughs> заходила, спеціально дивилась за нею. А зайду ще в наступні. Я хочу, щоб воно там було. Прикольдесно. Коротше, складу так. Отакі подаруночки завтра подарую своїм дівчаткам. Тьоті просто чисто символічно. Поповнюю її якусь косметичку, тому що вона в неї відсутня напроч через її старшу дочку, тому що в неї ще одна є доця, якій вісім років. І там просто знищується вся мамина косметика. Повністю вся. Вона все бере, все знищує. Коротше, всі, хто має дівчат такого віку, думаю, ви розумієте. Вона все всюди запхала свої маленькі ручонки, все перебила, все переламала. Тому в мене ще була, кажу, в мене була ідея подарувати якусь таку пудру і кісточку. Ну, це моя кісточка. Але немає. От в цьому, сьогодні всі передивилися пудри. Не те, що немає, вона так, в неї такий тон шкіри, що я не можу підібрати. Оця була якась така нейтральна, думаю, візьму, а вдруг нормальна. А вона насправді, ну, це хіба вже якийсь такий солідний макіяж, який вже там і база, і консилер, і тоналка, і я не знаю, там всі, всі, все, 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 контуринг зроблений, і цим просто так, типу, аля закріпити, можливо, підійде. А отак, ну, коротше. І якось так. У мене тут моя собака, вона приходить тільки до мене любитися. Тільки я починаю включати, і вона зараз до мене приходить любитися. Маю вже записати її на стрижку, бо вона вже так заросла. Але і на вулиці холодно, і не хочеться її мучити. Сподіваюся, завтра вам щось познімаю.
Святого Духа Твого з'єднання з Христом Твоїм, Всякчас і благословила Господа, що находила слідами заповідей Христових. Анна Марія, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Заїхали після хрестин в Едес і взяли собі кюртоші. Е, взяли кюртоші е, ці, як вони, боже, дубайський chocolate.
Бо на жінку мою напав жор.
Да, дуже сильний жор. Ми не дочекались десерту просто на хрестинах. Тепер ми будемо от, до, до, добиватись. Дістала їх з упаковки, ну подивіться, яка краса. Це чоловіка з вершками. Я чомусь подумала, що вершки будуть солодкі, і відмовилась від вершків. Але, походу, вони навпаки такі нейтральні, що було б з ним смачніше. Угу. Ну, коротше, у мене без вершків, думаю, чоловіка буде смачніше. Це мій дубайський chocolate, це чоловіка. Ой, кайф. Коротше, беру, несу до чайку, чоловік поніс чайок, включаємо рекрутери на Netflix і кайфуємо. Good morning. <clears throat> Тримаю вас колінами. <clears throat> Прихрипла. І збираюся сьогодні записана е- до перукаря свого. Хочу трохи привести волосся в порядок. Зробимо. Зробимо. Коротше, не знаю, що будемо робити. В мене немає якогось конкретного запиту, але щось хочу придумати, тому що в мене таке, такі посічені кінчики. В принципі, зараз в мене дуже довге волосся. За останні роки це, напевно, ну, за останні п'ять років це найдовша версія мого волосся. Якщо не більше, ніж п'ять років. Ну, десь п'ять, коротше. І я якось на диво навіть не хочу втрачати довжину, тому я хочу щось надати волоссю якусь форму. І, е, і, і, і. <clears throat> Консилер один вже все. Моя любов до цього консилеру, так? Можна от продемонструвати. Пустий просто, простий тюбік. Пустий тюбік. Е, от, любов... О, боже. Е, коротше, хочу щось придати якусь форму. Не знаю, думала про чубчик, але щось на зиму це, напевно, погана ідея. Коротше, пораджуся е, з майстром і прийму рішення тоді. Е, що хотіла ще сказати, забула. А, не пам'ятаю, насправді, що хотіла сказати. А, чого я включилась зараз? Зараз вам скажу, чого я включилась зараз. Дам трошки підсохнути. Е, я купила собі від Patricia Ledo отакий е, для брів гель.
І скажу вам, я просто не прогадала. Ну, от він класно реально вкладає. Немає такого якогось відчуття сильного, ну, чогось зайвого на бровах, бо є такі гелі, що ти відчуваєш, ніби в тебе все злиплось. Тут нема такого відчуття, але якщо балансувати і нормальну кількість наносити, типу так як туш, та, я так повільно типу, викручую, щоб залишки залишалися в, в тюбіку, а не було от жижа, та, на щіточці. Я оцю жижу не дуже люблю. І цей. Коротше, класний, оцей з золотою кришечкою, бо там є різні, але оцей з золотою кришечкою прикольний. Непоганий, скажімо так. Ну, типу, просто за свої гроші дуже класний, отак я скажу. Він коштує копійки, а мені прикольно. Е... Ну, але основне, ну, я так принаймні роблю. Я завжди, от зараз в мене вже гель є, я собі просто зачесала акуратно, щоб вони тримали форму. І я завжди це роблю до нанос... до нанесення будь-якого тону, щоб потім, знаєте, оце якщо, коротше, всі знають, <laughs> якщо б я зараз зачесала брови, оця вся тональна основа, пудра, все решта, вона все попадає сюди, і воно стає потім таке мутне. Я завжди стараюся, щоб воно таке, ну, не було мутним. Поки що мені вдається, там далі буде видно. Коротше, якось так. Буду сюди дивитися. Так що збираюсь, іду. І ще в мене мій перукар, до якого я ходжу, змінила місце е, праці, відкрила свій, коротше, салон, і я про це забуваю, і сьогодні весь день про це думаю, щоб не піти в старе місце її роботи. О, бо можу затупити. Збираюсь, сподіваюсь, буде змога потім показати вам свій результат, що в мене вийшло на голову, на голові до після. Якщо я знімлю, не забуду і не протуплю.
Я спізнююсь, лечу, зібралась, вся така бежевенька, і тут моя зелена парасоля, яка трошки не вписується. Лечу, біжу, бо мені залишилось п'ятнадцять хвилин, а йти мені двадцять хвилин.
Одягнулась я явно не по погоді, біле взуття, широкі штани. Я вже вся мокра. І ще й в праве око щось залетіло. Напевно, пилюка. Я не можу далі відставити телефон, бо в мене до руки <laughs> парасоля прикріплена шнурочком. Коротше, встигла я. Зайшла за дванадцять хвилин, навіть швидше. Все, біжу. Сподіваюся, що я вийду від своєї христічки задоволена.